Автобус сто тридцять шостого маршруту рухався вулицею Марії Лисиченко в бік Янтарної, коли його протаранив легковик.
В районі жилмасива Березінський автобус рухався з боку вулиці Донецьке шосе в напрямку вулиці Янтарній. В районі заправки Б Р С М, вулиця Лисиченка, в зустрічному напрямку рухався автомобіль «Nissan», який при зустрічному роз'їзді виїхав на зустрічну смугу, де було здійснено зіткнення транспортних засобів. Внаслідок Д Т П дві особи, які рухалися в автомобілі «Nissan», отримали тілесні ушкодження.
Автобус їхав порожній, оскільки прямував на ремонт. Свідки припускають, що саме завдяки цьому обійшлося без жертв. В результаті Д Т П постраждали двоє. Один з них – водій легкового авто. Його доправили до лікарні.
После автодорожной травмы к нам обратился пострадавший. После клинической и рентгенологической диагностики был установлен диагноз, он несложный, ушиб правого плечевого сустава, ушиб осаднения лобной области слева. Ему надо на первая неотложная помощь.
Наразі кермувальника вже відпустили додому. Усі обставини аварії з'ясовують правоохоронці.